Всім привіт-привіт! Сьогоднішнє відео присвячене енергії задоволення. Як я зрозуміла, що в моєму житті майже нема задоволення. І саме про це я хочу сьогодні поговорити і поділитися з вами. Моїм великим усвідомленням і відчуттям стало те, що я не відчуваю в своєму житті задоволення. І річ не в тому, що я живу в дефіцити або мені чогось не вистачає. Ні. Проблема в іншому. Я реально не вмію керувати цим станом. Я не вмію його відчувати. Я чітко розумію, що я не відчуваю задоволення навіть від простих речей. Я не відчуваю задоволення навіть коли я просто п'ю каву. Я не відчуваю справжнього задоволення навіть коли я їм дуже-дуже смачну їжу. І я не тому, що мені не смачно, я відчуваю смак, але я не насолоджуюсь ним, я не відпочиваю на всі 100%, навіть коли для цього є всі умови. І я не вмію проживати момент і бути у моменті, коли навіть він хороший. І це не про те, що мені погано або в мене є якісь проблеми. Ні. Якщо раніше мій фокус уваги був спрямований назовні, і я старалася всім догодити, виправдати очікування всіх інших, то зараз я навчилася відчувати себе, ставити свої пріоритети, обирати комфорт для себе, але енергії задоволення мені ще бракує. І зараз я глибоко досліджую тему арканів і тему енергії. Всього є 22 енергії. У кожної енергії є своє завдання. Наприклад, це енергія зцілення, є енергія здійснення бажань, енергія руйнування старих установок, енергія благості, да, енергія там задоволення. І якраз про неї сьогодні ми будемо говорити. Коли ми вмикаємо в собі певну енергію, все в житті програється згідно енергії, яку я транслюю. Тобто на мою енергію притягуються події, люди, можливості. І от у Таро 15-й аркан – це аркан диявола, і саме він відповідає за задоволення, саме він відповідає за матеріалізацію бажань, за задоволення, за владу, за масштаб, за вплив, за те, наскільки ти дозволяєш мати собі те, чого ти хочеш. І саме головне, що якщо ти не приймаєш цю енергію, ти не приймаєш частину себе, тому що диявол – це тінь Бога, і в цій тіні живе величезна сила, якщо ти її готовий побачити. Як це проявляється в мені і в моєму житті? Коли я зайшла в цю енергію, мені було некомфортно, і я зрозуміла, що в мені дуже багато енергії, я витривала, я дію, я продуктивна, я проявляюсь, але я не вмію от іменно насолоджуватися в моменті, не вмію відчувати ось цю насолоду. І у мене активний цей аркан, але проживається він через шалену активність, а не через прийняття, не через оце стан благості, насолоди.
І взагалі я помітила, що, наприклад, коли я сідаю їсти, я не маю часу ні смакувати, ні сповільнитися. Я постійно спішу навіть тоді, коли мені нема куди спішити. І я їм поспіхом, навіть не помічаю, що смачно, я просто закриваю потребу. Коли я п'ю каву, я завжди беру телефон, да? Бо щось потрібно зробити, потрібно написати, щось потрібно створити. І от я усвідомила, що я навчилася турбуватися про себе, так? Я навчилася відчувати, що мені зручно, що мені важливо, що моє, що ні. Але я не навчилася відчувати задоволення від моменту тут і зараз. І я бачу, що це блокує мою здатність отримувати ще більше, тому що для того, щоб отримати щось велике, потрібно вміти радіти малому. І як майстер енергії, як провідник арканів, я зобов'язана активувати дану енергію в собі. І взагалі хочу сказати, що стан задоволення – це стан, який притягує взагалі саме життя в наше життя. Тому що наше життя, воно будується на тому, в якому ми стані перебуваємо. Саме стан задоволення, да, він притягує гроші, стан задоволення – це про масштаб, на свій стан, на своє самопочуття, на состояние, да, притягуються чоловіки, клієнти, подарунки, події. На стан запускається все, абсолютно все, а не на стан зусиль. І що я зараз зроблю для активації цієї енергії? Я вчуся сповільнюватися, я вчуся смакувати їжу, я вчуся відчувати в моменті, я вчуся сповільнюватися, я вчуся відчувати саме життя. І справа в тому, що задоволення – це не розкіш, це частина нашої природи. І якщо в житті мало грошей, мало подарунків, мало відпочинку, значить десь заблокована ця енергія. І я, звичайно, готова її відкривати крок за кроком, смак за смаком, відчуття за відчуттям. До речі, стан задоволення і стан радості – це взагалі дві різні енергії. І кому цікаво, переходьте в мій телеграм, ви зможете там дізнатися більше, посилання під відео. Там я більш детально розповідаю про стан задоволення і про стан радості. І дуже часто, до речі, люди можуть путати стан радості із станом вдячності. Також діліться своїми історіями, наскільки вам актуальна тема задоволення, наскільки ви вмієте відчувати смак життя і проживати його в моменті тут і зараз.